З нами на прямому зв'язку Аліна Понипаляк, кандидатка історичних наук, експертка Українського центру безпеки та співпраці. Пані Аліно, вітаю вас.
Добрий вечір.
Вітаю. Добрий вечір.
Ну, ми з вами про ось ці ядерні шантажі Росії, Радянського Союзу говорили для мого проекту «Параграф». Він є на YouTube-каналі «Ми Україна», там детально подивіться. Ну, але зараз поговоримо про ось ці паралелі з нинішнім часом. Чи можна оцей шантаж порівнювати з Карибською кризою?
Він дуже схожий, але є багато розбіжностей, і ці розбіжності полягають в тому, що насамперед Хрущов і Кеннеді – це люди, які пам'ятали насліддя Другої світової війни. А Путін – це, вибачте, звичайний КГБшник, який не, він не вбачає в цьому, він бачить лише з, тільки свою сторону, як, яким чином він може тиснути на весь світ. Але політика стримування навіть Путіна у дві тисячі чотирнадцятому році, я думаю, Захід зробив багато висновків на рахунок цієї політики стримування, адже Росія завжди готова накопичувати свою зброю, аби йти вперед і е, завойовувати нові нові території. У них зовсім інша ментальність, імперська ментальність, і, власне, це прекрасно розуміє Захід, і е, Німеччина зараз просто намагається убезпечитися, убезпечитися від майбутніх, майбутнього нападу Росії. Це фактично, якщо ми порівняємо з Карибською кризою і з сучасними погрозами Владимира Путіна, то побачимо, що, що тоді світ стояв за крок до війни, але завдяки розмовам, як ми згадаємо, три години між собою говорили Кеннеді і Хрущов. І врешті-решт змогли дійти до спільного знаменника, аби вирішити це питання, питання, яке стосувалося безпеки всього світу. Сьогодні ж ми бачимо, що Росія на будь-який діалог не готова, вони готові лише диктувати власний порядок денний, і в цьому є дуже величезна небезпека, і це розуміє також увесь світ. Ті, та ситуація, яка склалась сьогодні, вона дуже складна і градус дуже великий напруження, але всі розуміють прекрасно, якщо піти на поступки, якщо замирювати агресора, Друга світова війна та ж сама, вона розпочалася тільки через те, що весь світ намагався замирити агресора. Всі головні гравці Франція, Англія намагалися замирити Адольфа Гітлера. Якщо згадати його слова, в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році, в вересні місяці, він єдине, що сказав Рамзею Макдональду про те, що і взагалі англійцям, англійцям, він сказав те, що Чехословаччина, Судети – це останнє прагнення Німеччини. І от зараз Путін фактично намагається робити те саме, говорячи, що останнє прагнення Росії – це аби Захід не поширював зброю і не розставляв її по території Європи, тому що це пряма загроза для Російської Федерації. Давайте згадаємо ще до дві тисячі двадцять другого року, що говорив Путін. Він казав, що вони не нападуть. Це дуже, дуже теж схоже на те, як в шістдесяті роки радянський посол фактично брехав в очі Кеннеді про те, що вони не будуть розставляти свої, свою ядерну зброю на території Куби. Але розвідка Сполучених Штатів Америки вже знала про те, що е, все ж таки зброя е, знаходиться на маленькому острові під назвою Куба. І ми повинні також розуміти такий момент, що той ж самий е, Хрущов, він е, грав благородного лицаря, тому що він намагався захистити маленьку Кубу. Що ми бачимо сьогодні? Дії Путіна і, і чим він апелює? Він апелює, не знаю, там, існуванням Великої Російської імперії, що це ставить під загрозу їхню державність. І це дві величезні різниці. Якщо тут Хрущов, він намагався якимось чином показати те, що вони ось за весь мір, за все добре і проти всього поганого, то тут Путін говорить навпаки, ми намагаємося захиститися від цього світу, і ми намагаємося е, таким чином убезпечити самих себе. Але е, факт лишається фактом. Е, він хоче побудувати, це е, зрозуміло, біполярну систему, е, щоб світ знову-таки зважав на Росію, але світ розуміє, що з терористами не варто вести переговорів, адже світові війни, а також локальні конфлікти, вони показують, показали, я думаю, багатьом прогресивному всьому людству, що з терористами треба вчиняти інакше. А Путін в цій ситуації є терористом.
Пані Аліно, ну я лише додам, що повну версію щодо Карибської кризи можна подивитися якраз в програмі «Параграф». Це, це так, промоцію роблю.
Так, дякую.
Дивіться, я просто до цих всіх заяв про дзеркальну відповідь, насправді рот Путіна, так званий прес-секретар Владимира Путіна Дмитрій Пєсков, він заявляв про те, що там така, намацував атмосферу. Так? Він казав, що от тільки Штати розмі... будуть розміщувати ракети в Німеччині, як наші ракети будуть націлені на європейські столиці. Недослівна цитата, але тим не менш. Я хочу зрозуміти, Російська Федерація, що насправді думає от такими заявами, що коли вони роблять такі заяви, вони можуть зупинити, наприклад, Штати від розміщення ракет, або вони можуть відмовити, ну, або погрожувати. Погроза зрозуміла. З цими погрозами вони можуть залякати дійсно Німеччину, і Німеччина от візьме і відмовиться від розміщення на своїй території. Або що?
Дійсно, вони хочуть залякати, перше, весь прогресивний світ, і їм це вдавалося, давайте говорити відверто. дві тисячі чотирнадцятий рік, там заяви Путіна подальші, вони все ж таки ставали таким певним, певним стримувачем для Заходу, але повномасштабне вторгнення Росії в Росії в Україну, воно змінило, змінило і думку багатьох інтелектуалів на Зах-, на Заході, які, власне, впливають на власний уряд. Ну, але плюс те, що робив, якщо ми порівняємо те, що робив ес ер ес ер, вони все ж таки відкрили війну, так? Війна в Афганістані – це все ж таки була така імперська війна для ес ер ес ер. І врешті-решт, після цього фактично ми можемо говорити, відбувся і крах ес ер ес ер, адже в вісімдесят дев'ятому році, коли ес ер ес ер свої війська виводили з території Афганістану, вони показали, що ніякої сили армії ес ер ес ер немає, що вони фактично з позором вийшли з цієї війни. Те саме сьогодні там, своїми заявами і ляканням весь прогресивний світ ядерною війною, всі розуміють, що це всього лиш є таким словесним брязканням зброї, але всі бачать прекрасно, як Росія воює, воює в Україні, які вона несе, які, які вона несе дії на території України, і що, якщо зараз замирити агресора, Російська Федерація через певний час буде готова вести наступальні дії. І війна, яка розпочалася в дві тисячі чотирнадцятому році на території України Російської Федерації, вона показала дії і логіки Владимиру, Владимира Путіна. Через це я дуже полюбляю інколи робити паралелі з минулим, адже без минулого немає нашого майбутнього. І, але є один маленький аспект. Якщо ми говоримо про Кеннеді і про Хрущова, як, яким би не був Хрущов, але ця людина прекрасно розуміла, що таке війна. Він розумів, що таке Друга світова війна, і так само, так само розумів це Кеннеді, і між ними був, був, були перемовини. Владимир Путін не готовий ні на які поступки, не готовий ні на які перемовини, він готовий лише завойовувати, і це імперське мислення, воно його не покидає. Він живе в тому ілюзорному світі, і це все, до речі, наслідки людини, яка не знає історію, яка живе в своєму псевдоісторичному світі і ем, в ілюзорному світі. І, власне, незнання історії, вона, як на мене, на обличчя і веде до таких дій. Але страшно, страх полягає в тому, що ця людина керує ось цією величезною тоталітарною країною, яку, якого, до речі, підтримують більшість росіян. І це треба теж знімати зараз рожеві окуляри, розуміти, що дії Путіна – це дії всієї Росії. Вся Росія підтримує ось ці тоталітарні віяння. І це є, не треба далеко йти, вони там підтримують і Сталіна, і відродження там пам'ятників Сталіна з двотисячних років говорять самі за себе, що підтримує цей так званий народ. Але ми не повинні боятися, адже ми маємо підтримку всього прогресивного світу і завдяки нашій армії можемо сьогодні давати відсіч агресору, завдяки підтримки української нації, яка сьогодні підтримує нашу армію, ми можемо е- захищатись, захищатись, захищатися і оборонятися. Плюс підтримка Сполучених Штатів Америки, Німеччини. І це я хочу просто, щоб наші глядачі е- розуміли, що з надією треба дивитися в наше майбутнє, але найголовніше – це знати свою історію і е, всіляко закликаю переглянути параграф про Карибську кризу, і аби зрозуміти, е, про що е, сьогодні так е, намагається і чи до чого намагається апелювати Владимир Путін. Адже він е, своїми діями сьогодні хоче нібито зробити реванш того минулого, але з власна, на власну користь. Але я скажу один такий аспект. В дві тисячі дев'ятнадцятому році добігла ось кінця домовленості між Сполученими Штатами Америки і Росією, і ес ер ес ер. Ми знаємо, що ці домовленості про використання далекобійної зброї, вони були підписані ще в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році між Рейганом і Горбачовим. І насправді, чим він зараз лякає світ, я як історик просто дивуюся.
Але, на жаль, продовжують йому вірити. Сподіваємось, що це, зрештою, колись припиниться. Аліно, спасибі, спасибі вам велике. Аліна Понипаляк, кандидатка історичних наук, експертка Українського центру безпеки та співпраці, була з нами на прямому зв'язку.
Зверну.